День Святого Миколая по мотивах оповідання Богдана Лепкого. Чи принесе що? Завтра Святого Миколая. Лист давно вже написаний. Лежить на шафі під образом того святого, що на голові тримає золоту шапку, в одній руці тримає велику книжку, а другою наказує дітям, щоб училися і були чемні, а то не принесе їм нічого, або принесе різко. З тим листом було так. Писав його, писав і не міг написати. Кілька аркушів паперу збавив, хоч тато лініював йому цей папір своєю рукою. Писати до якогось там Мірка в школу чи до Марійки на друге село, то не штука, а до святого Миколая то друге діло. Раз, що він святий, а два, що в небі, до неба що-небудь не пускають.
Мамо, чи принесе що мені святий Миколай?
Мабуть, не маєш чистої совісті, коли питаєш.
Ні, я маю чисту совість, але хочу знати.
Чисту совість, кажеш? А як з тим чорним котиком, як воно було? А хто то хотів дістати конфітюри з креденсу і слоїк збив? А хто то з професором Мірком бився, що аж треба було вас розборонювати, як закукурічених когутів?
Мірко казав, що його тато моцніше від мого, що він кожного дня 10 хлопцям у шкіру дає, а мій кота вдарити не дозволяє. А ще він казав, що його мама 6 суконь має, а моя всього 3. І як його було не бити, га?
Але Мірко гість, а гостя бити не годиться.
Гість? А як я йому оповідав, який то мій дідо моцний, то він ся сміявся і казав: байка, такий то гість.
А я не знала, що ти такий задирака. Я гадала, що ти чемний хлопчик, такий, як той у букварі.
Я букваря не люблю.
Лист до Святого Миколая. Святий Отче Миколаю, ти дивишся з неба на нашу землю, спостерігаєш за всіма, вирішуєш, що кому принести під подушку. Чемним дітям солодкий подарунок, неслухам блискучу різку. Звісно, у тебе безліч помічників, які привозять листи до тебе з усього світу. Надіюсь, що я достойний подарунка. Цього року хочу отримати нові навушники, новий комп'ютер з програмним забезпеченням від компанії Microsoft. Якщо не вдома, то, можливо, принеси бібліотеку, яку дуже люблю, і мандаринки, шоколад набрид. Лист можна післати, на другий рік, сподіваюсь, краще напишеш.
Заадресувати?
А вже ж.
Завтра вже святого Миколая, а янголи ще листа не забрали.
То тому, що ти все у шафу заглядаєш, а янголи не люблять, щоб за них підглядали.
Тож як тепер буде?
Зробимо так: спалимо лист і їм з димом полетить аж до неба.
Хлопець тої ночі довго не міг заснути. Думав, скільки то дітей на світі, і що всіх їх обійде святий Миколай і обдарує, і коли він встигне всі листи прочитати, і кожній дитині принесе те, що вона хоче. Але заспокоював себе думкою, що святий Миколай святий, а не чоловік, і тому зможе зробити те, чого не зможе зробити звичайна людина. Прокинувся, ще навіть не світало. Дуже йому кортіло глянути під подушку, чи є там що. Але боявся. А ну ж святий Миколай оминув його. По правду сказати, то мав деякі гріхи на сумлінні. Як ото чорний кіт, і конфітюри, і Віка з Мірком, і ще дещо. Не дуже заслужив собі на дарунки. З одного боку кортіло, а з другого боявся, бо як не дістане нічого, то буде соромно перед татом і мамою. Схилився до подушки, щось зашелестіло. Скажіть, чи є в світі щось приємніше на той шелест ранком День Святого Миколая?
Так, щоб було тепло кожному.